Ми живемо у невизначені і хиткі часи, де кожен день стає межею між надією та зневірою. Проте надії в них завжди більше. Дай мені надію, і я почну знову створювати, можу перефразувати відомий вислів. Коли я відчуваю творче дно, в мене є велике бажання від нього відштовхнутися, і якраз фото з таких подорожей стають для мене містком для враження, для приємних емоцій, для натхнення. Але що це за фото? В чому їх особливість? Це фото елементів та деталей оздоблення архітектури, фото, де сонячний промінь ховається між листям, де бездомний пес сидить на газоні, де закохана пара прогулюється вулицями, тримаючись за руки, де є я, така, яка я є, ось в цей момент. В поїздках я концентруюсь на світлинах, які потім мені розкажуть цілу історію, які дадуть поштовх для думок та ідей. Привіт! Мене звати Тетяна, і ви на каналі Я Автор, де ми створюємо красу, обговорюємо щось більше, ніж просто хобі, читаємо книги, дотичні до творчості, а також просто гарно проводимо час. І сьогодні я хочу вам подарувати таку частину натхнення. Недаром називається ця рубрика «Тисячу граней натхнення», для того, щоб ви дистанційно, сидячи в себе вдома, п'ючи гарячий чай, отримали порцію натхнення для своєї власної творчості. Я хочу вам показати своїми очима місто, в яке я колись закохалась з першого погляду, для того, щоб занурити у вас цю красиву атмосферу і дати вам трохи позитивних емоцій. Надіюсь, вам сподобається це відео. Ви обов'язково поставите лайк, напишете коментар і підпишетесь на цей канал. Я буду дуже рада цьому і хочеться, щоб цей канал розвивався, адже тільки саме через розвиток цього каналу, потім згодом в якихось відео, де треба будуть макети, я зможу вам їх нормально прикріпити. Погнали! Що ж першим варто побачити у Чернівцях? Звісно, це Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Це без перебільшення рубін в намисті України. Як казали діти в моїй екскурсії, це не університет, це український Хогвартс. І, на мою скромну думку, набагато красивіший. Я в Хогвартсі таких красивих стель не бачила. Потім вам покажу. Так, якщо коротко, стосовно екскурсії сто гривень. Відбуваються щогодини, починаючи з десятої, але це було наприкінці жовтня, тож з зимового періоду може щось і зміниться. Вас не прив'язують до екскурсовода, але щойно екскурсія виходить, вас ввічливо чекають, коли ви теж вийдете, тож майте на увазі. Якщо ви хочете пофотографувати, то потрібно це робити під час екскурсії, щоб не втрачати час.
Раджу приходити на вихідних, коли в університеті не буде кучі людей, хоча людей на екскурсії назбирується стільки, що у вас буде своя. Університет насичений декоративними елементами, красивими лініями, пропорціями, кольорами, і я вам дуже раджу побачити все на власні очі і не пошкодувати кошти відвідати екскурсію. Це емоції і ця краса, яку я бажаю побачити кожному українцеві і будь-якій цивілізованій людині. Так як на екскурсії не вперше, на цей раз я сконцентрувалась на створенні відео та фотографії, але сама екскурсія досить цікава, тому я дуже раджу її послухати. Стиль університету – еклектика з переважанням неовізантійського та мавританського стилів із вкрапленням романського і готичного. Комплекс резиденції у дві тисячі одинадцятому році внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Бачачи таку красу на власні очі, неможливо не поринути у неї з головою, неможливо не відчувати радості та гармонії. Ми часто чекаємо моменту, коли прийде натхнення, щоб почати. Але життя не терпить очікування. Воно бентежне, спонтанне і зараз надто хитке, щоб довго розкачуватись в надії на ідеальний момент. І в цей момент важливо нагадати про підтримку наших сил оборони посильним донатом для вас на перевірений збір або збір із хорошою звітністю. Не забувайте, що саме завдяки людям, які обороняють нашу країну, а також людям, які підтримують збори, наша країна ще жива і буде жити. Вертаємось до відео. Мармурова зала уособлює те, що я люблю в своїй творчості – ажурність, легкість, витончену декоративність. Одразу хочеться зробити листівку, в якій я зможу втілити частину цієї краси. І за основу тут можна брати і кесон на стелі, і двері, і навіть петлі до дверей. Далі буде. За основу до власного витвору можна взяти невеличку деталь, з якої потім за допомогою фантазії може вийти щось дійсно фантастичне. Тож хто зна, куди може привести справжнє натхнення. Блакитна зала, вона більш стриманіша, але вона має свою якусь таку витончену елегантність. Дуже красиво тут падає світло і вид з цієї зали просто фантастичний. Єдине побажання – помити вікна. <laughs> Все решту просто неймовірно. О, тут зараз флешбеки, ніби я заходжу в свій одинадцятий Б.
Але, думаю, краще буде так. Червона зала неймовірна. В цій залі зберіглася оригінальна стеля, була пожежа в університеті, яка зачепила попередні зали, але до цієї зали пожежа не добралася, вона зупинилася в дверях, двері прийшлось поміняти, але оригінальна стеля, оригінальні кесони залишились. Дана зала відрізняється тим, що в ній є два красиві венеціанські дзеркала. І є повір'я, що жінки молодшають, дивлячись в це зеркало, а чоловіки ніби набуваються сил. Не знаю, вірите ви в такі речі чи не вірите, але як мінімум відображення в дзеркалі там теж прекрасне. Неймовірно красива стеля, просто поєднання кольорів. Коли ви дивитесь на твори мистецтва чи на архітектуру, я раджу вам звертати увагу на поєднання кольорів, поєднання пропорцій. Оце саме те, де можна вчитися, дивитися. На мою думку, ніяка надивленість не замінить реальних знань, от, але і ніяке навчання не замінить реального спостереження. Тому це прекрасно. Але все було б надто добре, якби стан наповнення тривав постійно. Дивлячись на цю архітектурну поезію, я зрозуміла, що ефект піднесення не буде тривалим, і, повернувшись до своєї реальності, я швидше за все знову запитаю себе, для чого старатись, для чого це натхнення, для чого мені шукати цю красу у цинічному світі? І десь там голос всередині казав: для тебе, щоб триматись і мати сили вистояти. Бо ця зовнішня краса і натхнення тримає внутрішню фортецю і не дає їй впасти. Ці арки, фризи, цегляна кладка – це наче частинки дороги, яка веде до того, що я завжди любила і чим надихалась. І коли мовчать люди, говорить архітектура. І кожен чує те, що він хоче – бути сильним, чи витривалим, чи стійким. Наче у всіх цих архітектурних форм є свій шифр до кожного серця, яке трактуватиме їх по-своєму. У своїй буденності ми перестаємо бачити ці дрібниці, перестаємо відчувати, що навколо стільки сенсу і життя. Дивіться це відео до кінця, і, можливо, саме воно стане твоїм натхненням для того, щоб створювати. Зараз я направляюсь до діючої церкви трьох святителів, яка розташована на території університету.
Церква продовжує настрій університету і тішить нас пишністю декорування, яке можна розглядати і розглядати годинами. Дуже багато кольорів, проте подивіться, як гармонійно вони поєднуються і не створюють гармидеру чи хаосу, а навпаки, гармонійно об'єднують повністю все приміщення. Дуже красиво падають сонячні промені крізь купол, створюючи атмосферу присутності дійсно божественного начала. Милуюся цим із завмиранням серця. Надіюсь, вам це передається через екран. До екскурсії тут було хрещення. Після нашої екскурсії буде весілля. І така черговість подій дає мені натхнення і приємні асоціації. Хочеться порадіти за людей і приємно розуміти, що навіть посеред такого хаосу і внутрішнього емоційного падіння є періоди в житті, які надають сил і терпіння йти далі. Мені сподобався один цікавий звичай в Чернівцях. О дванадцятій нуль нуль в центрі на ратуші виходить чоловік, який грає Марічку на трубі. Та спочатку був гімн України, і людей назбиралось чимало, тому слова теж звучали. І натхнення приходить у такі моменти. Хочеш бачити світло і поруч себе спостерігаєш безліч людей зі схожими відчуттями.
Героям слава!
Пообідати зайшла в Шошо. Чисто випадково, але випадковості не випадкові. Заклад, який приємно тішить інтер'єром, обслуговуванням та атмосферою. Смачно! Можна і відпочити, і зарядитися у всіх значеннях цього слова. Мені люб'язно надали павербанк для підзарядки телефона, що мене виручило і дало можливість знімати другу половину дня.
Далі продовжила свою подорож по вулиці Кобилянської, вулиця з чарівною архітектурою і найзапам'ятовуванішим бірюзовим будинком. Я скрізь впізнаю його, його неможливо забути. Хочеться присвятити йому якийсь виріб, настільки він вражає своєю красою. Тут безліч гарного декорування, вишуканої естетики. Дуже раджу. От дуже. Вулиця, де можна приємно провести час, поспостерігати над повільним плином міста і перепочити в процесі. В Чернівцях я не бачила двох схожих будинків. І це чималий пласт для натхнення та творчості на цій базі. Навіть таку споруду можна відтворити у листівці чи фотоальбомі, і це прекрасно. І це діє як певний генетичний код міста. З архітектури складається кожне місто, і кожне місто має свої фішки. А це можна інтегрувати у творчість і робити щось більше. Таким чином можна створювати мистецтво з глибокою базою і сенсом. До Вірменського собору я раджу прийти не лише на оглядини, а й на концерт. Адже це місцевий дім органної музики. Колись була на такому заході, залишилась дуже задоволена. Взагалі, я вам дуже раджу в поїздках поєднувати приємне з корисним і шукати якісь виставки, концерти і події. Це розширить ваші уявлення про місто, чим воно живе і чим дихає. Неприємними у подорожах для мене залишаються моменти такої прекрасної, але закинутої архітектури. Я тут бачу скарб. А ви? Пишіть у коментарях, як ви відноситесь до такої закинутої архітектури. Натхнення ховається у багатьох маленьких і великих речах. Ніколи не знаєш, що може стати поштовхом до чергового моменту бажання створити свій витвір. Тому вміння бачити та помічати, на мою думку, і є ключовою навичкою творчої особистості.
Моє слово для Чернівців – це чарівність. Місто, де за рогом нова площа, новий будинок, часом тихі пари, часом шумні бабульки, але з таким своїм шлейфом магічності. Територія перед оперним значно погіршила з того часу, коли я була тут востаннє, але завжди для мене є тут обов'язковим відвідування декількох зірок. Це зірка Володимира Івасюка та Назарія Яремчука. Якщо хтось і був моїм дитячим крашем, то це саме ці дві особистості, які до сьогодні ними і лишаються. Їх спадщина без перебільшення закарбована в мені і є джерелом великої любові і незгасимої жахи до життя. Цього разу прогулянка була сонячною та відносно теплою. Проте вперше я познайомилася з дощовими Чернівцями, і це ні в якому разі не завадило мені полюбити це місто. Дуже атмосферно зняти житло десь на пагорбі і вночі спостерігати за цими сотнями вогнів. І хоча стосовно електрики і тепла зараз асоціації досить болючі, я бажаю кожному з вас, щоб у вашому серці завжди було стільки віри, надії і стійкості, щоб ми змогли подолати всі наші болючі але. Якщо ви хочете зайти кудись на горнятко теплого чогось, раджу кафе «Незабаром» біля оперного. Приємний інтер'єр, ввічливий персонал і повне розслаблення та зігрівання.
А я коли написав? А? А я коли написав? Біля першої тут, так?
Вечір провела у ресторації «Хата». Приємний заклад з сучасним осмисленням українського стилю в інтер'єрі.
І приємно, що сенс вони закладають не лише у цінності, а й у пам'ять. Адже саме пам'ять дуже важлива для того, щоб іти в майбутнє, пам'ятаючи, хто ми є. І, в принципі, хто є хто. Є гардероб, де можна залишити речі, дуже ввічливий персонал. Затишно, але гамірно. Майте на увазі. Загалом Чернівці – місто натхнення. Хочете перезарядитися? Сюди варто приїхати і надихатися цим містом і його атмосферою. Можливо, саме це те, чого вам так бракувало, щоб перевести подих.